В області розпочався щорічний період нересту риби. Це пов'язано із підвищенням температури у водоймах. З 1 квітня діють обмеження на риболовлю.
Нерест – основний період для відтворення і відновлення водних біоресурсів в наших водоймах. Основними річками це є річка Дністер, нерестова заборона з 1 квітня по 10 червня. Всіх інших річках з 1 квітня по 20 травня. У всіх інших водосховищах нерестова заборона з 1 квітня по 9 червня включно.
На Хмельниччині є 59 водних ділянок, де діятиме заборона. За дотриманням обмежень під час нересту до кінця червня стежитимуть інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля.
В місті Хмельницькому на Хмельницькому водосховищі виділено дві ділянки, а саме одна ділянка – це від мосту по вулиці Кам'янецькій до мосту по вулиці Західноокружній, це лівий берег проти течії, тобто попри парк Чекмана. І друга ділянка виділена від мосту по вулиці Західноокружній до орієнтири потім по лінії електропередач, тобто це правий берег річки, водосховища.
Порушникам загрожує адміністративна і кримінальна відповідальність, передбачена законодавством.
Штраф у нас іде до 680 гривень. Це якщо в нас адміністративна відповідальність, а кримінальна відповідальність там передбачено максимальний розмір 3400 гривень. Дозволено в нас рибальство з двома гачками, а зі спінінгів з одним.
Заборонено в період нересту риби й пересування водоймами на моторних човнах. Ірина Аріон, новини міста.